Вітаю! В цьому розділі ми переходимо до документообігу і починатимемо з облікового запису та панелі закладок, тому що, на мою думку, це найбільш важливі речі, які ви використовуватимете найчастіше. Перш за все, розрізняємо, пам'ятаємо різні типи облікових записів. Їх можна переключати доволі зручно, просто по ньому клікнувши, я можу переходити, куди мені заманеться. Ось в мене один, другий в мене збоку, і відповідно я його можу включати. Так само є меню, яке мало би вам включатися при старті. Зазвичай це не так, бо у вас немає отут галочки. Раджу всім її зразу ж поставити, тому що коли вона у вас включена, ви можете собі при старті Google Chrome вибирати обліковий запис, який потрібно. Для прикладу, я виберу ще раз свій обліковий запис основний, і я за ним собі переходжу. Наступне, якщо щодо папок і файлів. Для прикладу, в минулих уроках ми працювали з пробною папкою. Є. І я її хочу собі закріпити. Я хочу, щоб вона в мене появилася на панелі задач і щоб я її бачив. Для цього я нажму на зірочку. Зразу ж воно мені пропонує кудись не туди, я кажу панель закладок. Ось. Тепер, якщо я її часом закрив, я її можу зручно відкрити. Звісно, так Google папки закріпляти не зовсім правильно. Я би радив закріпляти просто диск. От як в мене ось тут, для прикладу. І зірочка, все, я закріпив собі диск на панелі закладок. Він у мене тут. Добре, вам, можливо, ще буде такий нюанс. Панель закладок не відображається, якщо у вас відкрита будь-яка сторінка. Як це виправити? Ну, для прикладу, я собі зараз відключу. Ось. У мене її немає, але як я стартую тільки, вона є. Три крапочки вибираємо. Закладки і списки. Показати панель закладок. Все, тепер вона в мене виключатися не буде, і та верхня панелька буде завжди. Це доволі зручно. Наступне. Якщо мені потрібно зробити папку, для прикладу, все, що зв'язано зі школою, такі ключові якісь документи чи елементи, я хочу винести в окрему папку. Жмемо права клавіша по панелі закладок, додати папку і її якимось чином називаємо. Ну, нехай в мене буде додатки, нехай буде додатки. Є. Все, в мене та папка появилася. Припустимо, я її в подальшому хочу наповнити. От мережу я хочу перенести в папку. Все, я взяв і перекинув. Тепер вона в мене ось тут. Звісно, якщо вам вона потім не потрібна, ви її можете, ну, наприклад, ви її хочете на головну панель перенести або в іншу папку, ви її просто перетягуєте. Тепер та папка знову ж стала пустою. Якщо вам ця папка в якийсь момент надоїла, або ви її хочете перейменувати, права клавіша в панелі закладок, Перейменувати. І перейменовуємо на той варіант, який би вам хотілося бачити. Наприклад, я тепер скорочу до букви D. Так само і можна перейменувати будь-який елемент, для прикладу, моя мережа, чи, ну, давайте диск ще раз збережу. Бачимо, що в мене такий довгий запис. Диск можна позначати літерою D. Я вибираю перейменувати знову ж, або через зірочку, і буква D. Все, в мене воно збереглося під літерою D. Нічого особливо складного немає, але так групувати правильно. Для прикладу, у мене є електронні таблиці, які згруповані таким чином, який би я хотів їх бачити. Мені має бути швидко видно календарне тематичне планування, воно тут. Я собі просто нажму, і воно вже в мене відкрилося. Так само я хочу бачити свої класруми, теж нажимаю, вони в мене відкриваються. Те саме йде Moodle, сайт школи, EAS, там замовлення курсів. Ну, такі штуки, які ви використовуєте часто, або вам в якийсь момент треба швидко їх відкрити, ви можете це робити. Це зручно. Через то раджу всім тримати в папках, а не окремо з файлами. Думаю, з цим зрозуміло. Дякую за увагу.